Доброго дня, друзі! Огляд виноградника на друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вірте, ні, днів три точно не виходив на виноградник. Хочу глянути, бачу ос на Аркадії. Бачу характерно пожовані ягоди. Так, що слава України. Аналогічна ситуація. Он. Красуні гризуть, смакують. Славу України. Емір поки не гризуть, ніби. Ех, полуничний. Також поїжений. Добряче. Так, Сюзанна. Місцями є, є, також їдять. Їдять, друзі. Їдять. Ой-ой, вже і Хелену почали їсти. Вже і Хеленочку їдять. Рембо. Ой-ой, ой-ой. Їдять усіх. Аркадій ось на огороді. Ну, крайня. Також поїли. Ай-яй, що торнадо цікаво. Пасинковий урожай на торнадо фарбуватися починає. А ось основний. Ну і основний он видовбаний осами. Фу, до Велеса взагалі боюсь підходить. Та-да. Ого. Все, тут хана. Тут з'їжена гронка. Навіть ця поїжена дуже сильно. Ну, їх вже дуже не врятуєш. Ці ще не достигли, бачите, їх і не їли. А ці вже, мабуть, пізно. І в мішечки. А що ж там осам так подобається? М-м-м. Нарешті, ось він смак. Так, ну що я скажу? Трошки припізнився з надіванням мішечків.
Ну, ще є час виправитися. Ну, з Велесом то вже провтик, звичайно. Але всі інші можна одягнути мішечки. Ну, крім того, я хотів спробувати глянути декілька ягід Аркадії. Ось зірву рандомно при вас. Значить, зриваю декілька ягід Аркадії. Більші, менші. Зараз зважу і зараз подивимося, що там по цукру. Так, ваги показують нуль. Кладу одну з більших ягід. Майже сім з половиною. Кладу ще одну з більших. Ну і це сім грам. Маленьку кладу чотири грами. Глянемо, що всередині. Так, дивіться, більша і менша ягідки. Всередині більшої бачу три кісточки. Всередині меншої, ну, одну явно бачу. Я думаю, що там десь серединки може ще одна є. Ну і зараз глянемо по бріксах, що у нас. Ось менша ягідка, розрізана ця. Із неї капаю сік. Є. М-м-м-м-м. Вірите, був дощ учора, ливень, але мускат є. Так, куди показую? вісімнадцять з половиною брікс. Зараз витру і з більшої капну. Так, протер скло, беру більшу ягоду, капаю з неї. Хорош. М. Кілюха, ти котусика ганяєш? Хоп, ну як я й думав. В чому прикол? Більша ягода під сімнадцять брікс. Тобто в більшій ягоді менше цукру, але вона й відчувається так простіший смак. Ніби, ніби і мускат особливо не відчувається. Кілька. <laughs> Ти ж в сім'ї педагога живеш. Що за виховний процес такий? Сусідського котусика так бить. Але смачна Аркадія.
І це ж після ливня, ще декілька днів сонечка. Я думаю, смак іще вирівняється. Ну, давайте порівняємо її із Славою України. Ось знову візьму декілька ягід. Одна, дві, три. Також беру не найбільші ягоди. Далеко міг би піти туди, брати більше. Дивіться. Ось прийшов би сюди, брав би більше. Ну, я зірвав звичайні рандомні ягідки з куща. І зараз заміряємо їхню цукристість і їхню вагу середню. Ваги. Раз, вісім і чотири, вісімнадцять і шість, двадцять сім. двадцять сім грам, три ягідки. Ну це, я ж повторюся, це буквально невеликі ягоди. Не найменші, але й далеко не найбільші. Зараз розріжу, подивимося, що всередині, яка цукристість. Ну, ось дивіться, зірвав для прикладу ще три ягоди, знову ж таки, не вибираючи. Оці, мабуть, трошки крупніші. Е, Аркадії. І ось що вийшло. вісімнадцять. Тобто три ягідки десь, ну, на дев'ять грам менші. Тобто ягідка в середньому на три грама менша, ніж ягідка Слави України. Це ось Аркадія, а це Слава України. Ще раз кладу на ваги. Вибачте. Ну, бачите, двадцять сім. Так, зараз ріжу і дивимося, що всередині. Так, ну по кісточках приблизно те саме, тут чорніші, тут коричневіші, але тим не менше вже точно є технічна стиглість. Зараз капаю, дивимося брікс. Е, я після минулого разу не витер, секундочку. Так, рефрактометр протер, беру. Ну, давайте зразу тут, де коричневі ягідки, це найбільша із тих, що я зірвав. Із Слави України. Так, капаємо. Єсть. Накриваємо. Дивимося. Так. Хоп. Так, цукор сімнадцять. сімнадцять. Спробую. О. Ну тут якийсь мускату немає, але якісь такі фрукти. От вона якась, ну, своєрідна, знаєте. Вони зовсім різні. Смак зовсім різний.
Так, ну і гляну менший цукор заодно. Там, де чорніші кісточки, надіюсь, відповідно, що буде більш солодка. От. Клац, накрили. Дивимось. Гей. Ну ні. Не більш солодка. А ні, солодша, вісімнадцять брікс. Було сімнадцять, тут вісімнадцять. Гризну її. Ну, смак супер. Друзі, не знаю. Не знаю, що вам сказати. Звісно, справа смаку. Ви розумієте, для когось там найдобріша журавчик рожевий, для когось полуничний, для когось мускат ізюмський. А хтось любить Сузанну там чи Басанті. Ну от якщо, як на мене, от ота ягідка Аркадії, та, що була з мускатом, першу, яку я пробував, вона й солодша була, вона і з мускатом. Ну, от, я люблю мускати, і для мене вона смачніша. А друга ягідка, та, що без мускату була, ну, так, ну солодка і все. А от якщо Славу України взяти, то вона, звичайно, без мускату, але кожна з ягідок, вона якась насиченіша в середньому, скажімо. Але якщо от прямо дати весь мускат, то, як на мене, виграє Аркадія в смаку. А якщо з Аркадії мускат прибрати, то це Слава України. Ну, вибачте, вже така розмазана, можливо, в мене характеристика чи порівняння там. Але це на мій смак порівняння. І чесно. Отак от, щоб дивитися, що залишити, що прибрати, ну обидві залишаю. Дивіться, колір. Вона вже зараз жовтенька така, приємна. Ось вже сонечко сіло практично. Гляньте, який жовтий колір Аркадії. І слава Україні, ну дуже гарно. Ягода тут от в затінку вона зеленіша. Але гляньте, це малесенька її гронка. Одна з маленьких. Там он на землі більше лежать набагато. І ягода там крупніша. Ну, от, сила росту, навантаження, мабуть, не знаю, розмір ягоди. Це, звичайно, виграє Слава України. І в середньому смак такий якийсь цікавий.
Фруктовий якийсь, незвичний. В середньому. Слава Україна виграє. Якщо додати до Аркадії мускат, її оцей, коли вона вже гарно повисить, коли вона вже перевисить, коли отак от оси від неї вже не відстають, то, звичайно, тоді Аркадія. Що міг порівняти, порівняв. Ну, на мій смак. Вже ж вибачайте, так не так, як є. Так, як я бачу, так я вам і розповідаю. До речі, цю я от не вкривав Аркадію, вона перезимувала найкраще із невкритих мною. На ній вісім пагонів прямо залишилося після заморозки. Якщо цей весь ряд вимерз повністю, оцей весь повністю під нуль, то от на ній, отут, вісім пагонів лишилося. Хоча от горіх над нею, вона під горіхом росте, горіх над нею вимерз також повністю, аж до самої верхівки. А вона щось зберегла. Супер. Так само і Слава України. Недавно я карбував верхівки, там приросту було вдвічі більше, ніж зараз ви бачите. І от листочки зелененькі, супер. Тому бажаю мати обидва цих, обидві ці гібридні форми. Вони дійсно можуть радувати і радують мене щороку, особисто мене. Оцей мускат Аркадії і цей багатий фруктовий смак Слави України. Просто, просто супер. Успіхів вам, смачного урожаю!